Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в мене буде відео про парфумерний тег від Світлани Верби, я його отримала, і давайте покажу вам свої аромати. Перше, що було, найновіший аромат у колекції. Найновіший аромат – це Oh Sweet Dulce de Leche від Oriflame. Я його показувала в замовленнях своїх, він мені не дуже подобається. Аромат про карамель, про персик, м'який такий перестиглий вже персик. В принципі, я розумію, чому він подобається багатьом людям, але для мене він дуже солодкий і мені не подобається саме це персикове звучання. Якщо була тільки карамель, то я б його любила. А так, ну поки що, от начебто зараз він трошечки краще став розкриватись, але не дуже він мені подобається. Хоча він самий новіший аромат в моїй колекції. Найстаріший аромат в моїй колекції – це Zadig & Voltaire Just Rock. Це аромат про деревину, про пачулі, про ваніль, гарну, красиву ваніль, дуже люблю. Тут чорна ваніль, пачулі і жасмін. От якось ці ноти, можливо, там жасмін я іноді не люблю, але саме поєднання тут мені дуже подобається. Він класний, стійкий, шлейфовий, комплементарний. І це аромат, який в мене вже дуже давно, і я його бережу. Колись придбала собі 100 мл без затесту навіть. Ні, один раз його тестувала в магазині, в офлайн-магазині, потім придбала і не шкодую, що він у мене є. Далі, улюблений аромат, це моє парфумерне я, довго я на нього збирала, довго вирішувала, чи придбати, чи ні. Це отака зелена молекула Cloud Collection від Zarko Parfum. Також є в мене огляд на каналі. Для мене це фруктовий, мускусний, красивий, чистий мускус. Тут такий аромат, він класно розкривається і влітку, і взимку, взагалі все сезонно. Я можу сказати, що це моє ароматне я. Наступний аромат – це найсуперечливіший аромат, і це в мене буде Kenzo World. Ось такий у версії в мене, здається, туалетна вода. Зараз, якщо знайду, ні, це парфумована вода. То подобається мені, то не подобається. Я не можу зрозуміти, коли краще ним користуватись, коли ні. Солодкий, цікавий, але іноді він може придушити, іноді його занадто, його треба зовсім трішки. Тому такі в мене до нього суперечливі якісь відношення. Наступний аромат, аромат, який подобається найменше. Взагалі скажу, що я намагаюся позбутися тих ароматів, які мені взагалі не подобаються. Але все ж таки деякі я залишаю, і найменший аромат, який мені подобається, це цей клон аромату Baccarat Rouge, той, що мені дарували.
Поки якось він, ну от коли його так слухаєш з флакону, то я чую цих півників. Коли наношу на себе, чую дьогтярне мило. Тому буду ще з ним якось намагатися потоваришувати. Наступний аромат – це найзимовіший зимовий аромат для мене. І до зимових я багато віднесла, наприклад, і Zadig & Voltaire, і Kenzo World, але все ж таки я, мабуть, відокремлю деякі аромати. Це Олімпія від Paco Rabanne. Люблю її носити саме не в морози, а коли вже все починає танути. І от такий період, десь кінець, мабуть, лютого, він дуже цікаво розкривається, мені подобається. І ще до зимових ароматів віднесу Ребель від Avon. Не дуже він мені подобається, ну не те, щоб не дуже, але я прям не можу сказати, що це мій улюблений аромат, але він звучить саме взимку дуже гарно, тому можу його радити спробувати. До весняних ароматів я віднесу свій улюблений Кватрі від Boucheron. Це квіти, це квітка апельсину, це красивий жасмін, це такий класичний жіночий аромат. Він класно розкривається в прохолодну весняну погоду, він мені дуже подобається. До осінніх ароматів я віднесу так само, як і Світлана, Today, Tomorrow, Always Tomorrow, але це я, звісно, взяла зі слав. Вже не буду йти за флаконом, у мене такий же відливантик є Tomorrow, і я його віднесу. Tomorrow від Avon для мене це чорнобривці, спеції, це димність, оці палене листя і навіть мокровате листя. Звучить він виключно восени для мене гарно, в інші пори року, періоди року він для мене не так красиво розкривається. Літній аромат мій найулюбленіший, і я його ношу виключно літом, це Montblanc Signature, це прохолодне лимонне морозиво, є якісь молочні тут ноти, він красивий, саме влітку розкривається дуже гарно, тому вам сміливо можу радити спробувати. Далі у нас наступний тег – це найнейтральніші аромати. І тут в мене їх два. Це молекула 01, Escentric Молекула, і це аромат хвої, він, хтось його чує, хтось не чує. Для мене аромат хвої, чистоти, аромат на повсякдень, аромат, коли не знаєш, що на себе одягнути із ароматів, я завжди використовую його і беру його з собою в подорожі.
Так, і наступний аромат. Трішечки переставила, щоб все влізло. Наступний нейтральний для мене аромат – це Juliette Has a Gun Eau de Parfum. Також дуже його бережу, <laughs> я відчуваю тут, якщо з флакону, то це медичні бинти. А на мені він відкривається якоюсь цитрусовою свіжістю. Подобається він мені дуже, і я його також бережу, в мене 50 мл, там вже трішки менше, але використовую його. І, до речі, в холодну погоду він розкривається краще, ніж в теплу погоду. Самий вечірній, найвечірніший аромат моєї колекції – це аромат Versace Чорний кристал. Обожнюю його ввечері, на якісь вечірні прогулянки навіть, на чорне плаття, на хутро. Він класно звучить, розкривається, не дарма він бестселер продажів. І святковий аромат моєї колекції, аромат, який в мене асоціювався завжди з Новим роком, це аромат Martini Asti, розповідала також вам про нього. Це молекула номер 9 від Zarko Parfum. Дуже подобається також мені він і асоціюється в мене, ще раз повторюсь, саме з Новим роком. Ось така моя підбірочка. Дякую Світлані за те, що вона передала мені естафету. І я б хотіла передати також естафету дівчатам, які знімають схожі ролики, парфумерним блогерам. Вони, можливо, більш якось цікаво будуть розповідати також про аромати. Не знаю, чи подивляться вони моє відео, але б мені хотілося, щоб цей tag перейняли Наталія Фінс, у неї парфумерний канал, і Юлія Разумовська, яка також знімає огляди на Avon, на замовлення косметики, порожні баночки. Дуже цікаво вона знімає, тому хотілося, щоб вона також щось таке для нас записала. На сьогодні це все. Дякую за те, що були зі мною. Дякую, що коментуєте, ставите лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. Всім па-па!